Hello Gamers! В сьогоднішньому відео я хочу показати, як виглядають ігри на Switch 2 на телевізорі, які в 4К. Я чому таке вирішив зняти відео, бо я такого не бачив. Думаю, якби саме перший, може десь і є, але мені таке відео не траплялося. Може, буде для когось вирішальним нюансом, чи брати консоль, чи не брати консоль. Ваше рішення. І думаю, давайте розпочнемо з Cyberpunk. Як він буде виглядати в 4К в телевізорі. Телевізор підтримує 120 Гц, точніше можна грати в 120 FPS. Ну, розпочнемо. І якраз побачите, як швидко завантажується гра і як вона працює. Саме цікаво, що Switch 2 зараз підтримує. Це, мабуть, і роздільна здатність показала 2К. Якщо я помиляюсь, поправте мене, і 120 FPS. Ну, я чомусь сумніваюся, що тут буде 120 FPS. І для порівняння я покажу, як на Xbox Series X гра виглядає. Заодно, щоб можна було відчути різницю. Cyberpunk, мені дуже цим подобається ця гра, те, що вона підтримує українську мову, що в ній є. І також крос-платформи сейви наші. Що можна грати і на Switch, продовжити на Xbox, на ПК, на Steam Deck. І є велика в цьому перевага. Добре. Продовжимо.
Attention all downtown residents. This is Kirk Hansen. An unmarked aircraft has crashed in our district.
До речі, гра завантажується швидше, ніж на Xbox Series X.
Crash site is now a restricted area.
Так. І тут я вам скажу, зображення чудове. Можна подивитися. Я думаю, дуже хорошо. Зараз покажу налаштування. Якість стоїть у мене. Давайте трошки проїдемося. Відображення. В док режимі гра дуже чудово виглядає. Но в портативі, звісно, зображення гірше. Я вам так скажу. І на далеких дистанціях теж. Воно трошки і на телевізорі видно, що є. З'являється, бачите, прорисовується зображення. Їдеш. І так, давайте зупинимося.
Я так розумію, що все залежить від того, в якій локації знаходишся. Деякі локації більш оптимізованіша, гра краще виглядає. Мені дуже подобається те, що таке є. Гіроскоп. О. Ви бачили якось персонажі дуже швидко. Ну, якщо здалеку сидиш, то в принципі може бути дуже чудово. Давайте до прикладу я покажу, як воно на Xbox виглядає. Зараз. Ось вона так буде виглядає на Xbox, яка на відстані. Немає таке, що зображення з'являється перед тобою. Ну, звісно, ну, порівняння так собі, ну просто, щоб ви мали розуміння, як на Xbox Series X, а як вона на Switch буде виглядати. Добре, повертаємося назад до Switch версії. Ну чому 120 Гц підтримується? Мені, звісно, подобається. Ну, я відчуваю, що тут 30 FPS ми маємо. Бачите, здалеку як підходиш, виглядає так. Дуже добре, при тому, що з цим дорожчанням цін на оперативну пам'ять і ціну Switch, яка коштує, в принципі, добра заміна, в кого немає ПК. Ну, може якось так бути. Давайте далі перейдемо до слідуючої гри. Давайте Dark Souls. Ну, це версія для Switch першого. <clears throat> Я, до речі, її запускав теж на телевізорі на Steam Deck. І працює вона чудово в 4К. Я був здивований, звісно, Cyberpunk на Steam Deck ви не пограєте. 30 FPS. Ні, якщо можна, коротше, зробити Full HD, в принципі, можна грати. Нормально виглядає зображення, ну щоб нативні 4К, то ні. Окей.
Продовжити. Ну от. І. Ага, тут трошки іначе управління. Саме Dark Souls відрізняється від Nintendo Switch управління. Дуже цікаво, що вони не адаптували. Ну і гра виглядає чудово. Remastered. Він так же само виглядає, може, чимось і краще на Steam Deck, ну, загалом так само. Хто любить Dark Souls, як і я, це, до речі, дуже чудове. Ну, тут нема мені чого показувати далі. Виглядає вона якось так. Добре. Давайте перейдемо одного із двох ексклюзивів Donkey Kong Bonanza. Як вона буде виглядати? Ну, ексклюзиви Nintendo, вони завжди працюють і виглядають чудово. Ну, до речі, я перший раз запускаю цю гру на телевізорі. Я ще навіть сам не бачив, як вона буде виглядати. Ну, ефектно. І цікаво, буде 60 FPS, чи так само 30 буде, бо вона, здається, працює в 60 FPS в портативі. Мабуть, 60 вона працює. Плавно, я не відчуваю тут 30 кадрів. Більше, звісно. Ні, чудово. Nintendo ігри на Nintendo будуть завжди виглядати дуже добре. Куди там мені треба, наверх? А він вилізе? Так. Оп-оп-оп. Шкода, що не можна вдвох грати в цю гру. Ну, дуже добре. А що це таке? Ага. Це мабуть. Ага, це так виглядає, якщо я за камінь. Ну, дуже добре.
Добре, перейдемо до слідуючої. Готіка. Так, це для таких, коротше, скуфів, як я, яких старих, і хто грав ще в Готику на релізі цієї гри, яка була дуже, боже мій, я пам'ятаю, як вона вийшла, яка це була продумана гра. І у нас було дві гри, це Morrowind і Готіка. Ну, Готіка виграла тим, що яким, боже мій, був продуманий світ. Як вони всі відпочивали свій час, як це можна було, та? Який це був живий світ. Це навіть не передати. Ну, виглядає як Готика. <laughs> Як Готика в старі добрі часи на релізі. Управління все чудово працює. Адаптовано для геймпада. Так що, хто любить старий олдскул, то буде собі насолоджуватись. Я не тільки не розумію, чи вона працює, ну, мабуть, 30 чи 60 FPS, я навіть не можу цього сказати. Ну, так Готика виглядає. Добре. Давайте Зельду. Єдина гра, яку я граю на Switch 2, то це в нас Зельда. І саме цікаве, що я спостерігав, коли я купив Switch 2 на релізі, ця гра якось виглядала в портативі краще, ніж зараз. Чи то мені здається, чи може щось вони поправили, але було оновлення гри, і вона якось у нас змінилася. Виглядає зараз так само, в принципі, як і в портативі. І на 4К дуже чудово, дуже плавно. Так, тут, мабуть, є 60 FPS, я думаю, чи ні. Даже не можу сказати. Якщо ви знаєте, можете написати в коментарях. Звісно, я би чекав би на Зельду другу частину. І, мабуть, за те, що я її купив Switch 2, чи, мабуть, за Зельди. А решта мені не цікавих. Це вже моя думка, ви вже напишете, на що ви чекаєте на Switch 2. Дуже добре, працює без питань. І можна собі на телевізорі в 4К насолоджуватись грою. Як на мене, чудово.
Добре. Перейдемо далі. Давайте. Star Wars Outlaws. Єдина гра, яка виглядає краще, ніж на Asus ROG Ally X і на Steam Deck. Бо на Steam Deck вона не працює, і на Asus ROG Ally вона погано працює. Я думаю, що все це за тому, що стоїть Denuvo, який навантажує систему, і що ці консолі не можуть так їх добре витягнути. Мав надію, що мені вдасться забрати Xbox ROG Ally в середу. І мені цікаво, як вона буде там працювати. І випущу я вже порівняння, хто додивиться до цього часу. Випущу розпаковку, зроблю відео Xbox Asus ROG Ally. Чи мені вдасться, ну, не буду обіцяти, чи мені вдасться її взяти, чи ні. Буде видно. В середу вже буде. Якщо вийде відео, то вдасться, якщо ні, то мені не вдасться. Не вдалося взяти Xbox Asus ROG Ally X. Хотів я взяти собі MSI, цей кол з останнім на 32 ГБ, бо, мабуть, це зараз, якщо з таких консоль більш доступніший і кращий варіант по якості. Ну, їх уже мені не дістати нових. До речі, дуже хорошо виглядає. Видно, звісно, в неї на головному героєві на волоссях, що воно якесь таке відпрацьовано. Ну, здається, мабуть, тільки DLSS у нас працює в Cyberpunk. В решті ігор воно не працює, воно трошки розсипається. Ну, гра чудово виглядає. Звісно, трошки мильнувато, ну. Краще так, ніж ніяк. Ну, єдине, що мінус, це ігри, які коштують дуже дорого і на які скидки. Ще спробую дочекатися. Щас я спробую вийти в відкритий світ. А, ого, ще пам'ятаю, вже давно не грав цю гру. Гра мені сподобалася на початку, а далі вона все-таки задушнила Ubisoft. Все-таки, блін. У них ігри всі якось однакові, ну. На початку вона була мені дуже цікава, а потім піди туди, принеси те і стандартно.
Добре, може бути. На низьких налаштуваннях. Звісно, видно, цікаво, ви можете бачити, мабуть, не так, здалеку трошки видно пікселі. Ну, загалом чудово, ігра працює стабільно. Тільки я не можу зрозуміти, чи це 30 FPS, чи 60, ну, гра працює плавно. Так, а як тут визвав? Ага, є. Давайте я ще трошки проїдуся
Let's give those little feet a rest.
і глянемо. Ну, якось так, одним словом. Добре. Що там в мене ще залишилося? Hogwarts Legacy. Давайте. Ще ця гра, ще покажу, коротше, їхні ігри підписки. Я думаю, це мені дуже подобається. Звісно, звісно, купляти підписку, ну, вона не так і дорого стоїть на рік. Підписка. Хто такі, як і я, то пограти в Маріо, <laughs> як в дитинстві. Це, звісно, чудово. Ну, я думаю, якби мені краще би було б купити ці ігри, емулятори, щоб вони в мене не були не по підписці. Ну, вони все-таки продають старі ці ігри по підписочки. Я пам'ятаю, що Hogwarts Legacy обіцяли нам на Switch 2 без завантажень локацій, ну, вони цього не зробили. Ну, Full HD виглядає так, як на Steam Deck. Скажу я вам. Тільки це Full HD, ну тут, мабуть, все-таки картинка рендериться. Я не буду казати, я не цікавився, в стількох вона рендериться. Ну, ні, мабуть, навіть вона трохи гірше виглядає, ніж на Steam Deck. У Steam Deck, звісно, в портативі. А тут на телевізорі ти не пограєш на Steam Deck. Навіть таким зображенням. Ну, все так на мінімалочках. Геть на мінімалочках, на мінімалочках. Ну, мені просто цікаво, як кажуть деякі блогери, що от Switch другий розкриється. Все вийде ігор більше. Я думаю, що ні, мабуть, бо все-таки Assassin's Creed Shadow, шкода, що в мене немає, мені трошки жалко витрачати гроші на цю гру. Не трошки, а шкода.
Як і це вже Assassin's Creed Shadow, це є максимум, що витиснули Switch 2. Ну і подумайте, які ігри будуть виходити. Ну, я думаю, що в принципі з кризою оперативної пам'яті і все це, яке піде подорожчання, розробника прийдеться робити ігри трошки простіше, більш оптимізованіше, бо не будуть люди грати. <laughs> Немає стільки, якщо 70% Steam показав, як Steam Machine, яка мала бути народною консолью, ну, завдяки чату GPT цього не станеться. Що 70, вона буде продуктивніше 70%. Ну, я думаю, що якщо операційна пам'ять здорожчає відеокарти, то прийдеться розробникам ігор робити все-таки ігри більш простішими і більш оптимізованішими. Що з одної сторони дуже добре, а з другої якось так. Добре. Ну і з останні ігри Nintendo. Покажу Mario. Так. На фініші. Mario Bros. Потрібно ще, мабуть, колись купити другий геймпад. Ну, і якось так. Стара добра класика нашого дитинства. Хто такого стільки років, як і мені. Для нас це, звісно, було свого часу. Був, звісно, графон шикарний. <laughs> Якось так, якщо вам відео сподобалося, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, що ви думаєте на цей темат. А так, дякую за увагу, все буде Україна!